Поговоримо про музику. Вітаю всіх глядачів телебачення «Галичина». Програма «Поговоримо про музику» в звичний день, в звичний час. І дуже цікава розмова, бо дуже цікава гостя. Сьогодні в нашій студії актриса, співачка Галина Баранкевич. Привіт, Галюсь.
Привіт, Оксанко.
І відразу перейдемо до суті справи, до причини тієї, з якої ми зустрілися. Це прем'єра твого, твого дебютного відео.
Так.
Ну, по-перше, перш ніж ми почнемо говорити, власне, про відео, дебютне відео доволі пізно. <laughs> Ти дуже давно співаєш на сцені, тебе вже дуже добре знають як актрису, як співачку, і аж тепер ти вирішила відзняти професійне відео. Чому?
Ой, мабуть, якби не ця пісня, то не знаю, коли б я ще зібралася знімати відео. І е, якось так, е, е, ну, не знаю, можливо, це в житті так складаються обставини, що все-таки більше хочеться співати про любов, там, про якісь такі події позитивні. Ну, е, і, мабуть, якби не склалися так обставини, скоріше всього, я б знімала дійсно якусь пісню зі свого репертуару про щось таке легке, про світлі почуття, ну, тобто, е, про що думає кожна людина в будь-якому віці. Ось, але скажу чесно, що ідея кліпу саме на цю пісню виникла ще рік тому.
Галенко, я тебе переб'ю, бо, можливо, хтось з наших глядачів не знає, про яку пісню йдеться, хоча я впевнена, що віддані галичанці вже бачили багато разів відео на пісню «Молитва», е, гімн Крилоській Богородиці, е, так, який ми транслювали і про презентацію робили сюжет в, в програмі «Вісті», але от, власне, рік тому зародилася «Продовжуй».
Угу. Крилоській Богородиці, так. Угу. Так, рік тому зародилася ідея, власне, після другої прощі патріаршої, яка відбувалася в Крилосі. І якось так я сказала отцям, отцю Йосафату, нині владиці Йосафату, і отцю Ярославу Паруху Крилоському, кажу, ви знаєте, от я співаю цю пісню на прощі кожного року, І щось вона мені якось як недовершено звучить. Я би хотіла зняти якусь чи історію маленьку про це відео. Можливо, навіть, щоб мене в кадрі не було. Можливо, щоб були люди, які йдуть на прощу. А вони якось так схопили цю ідею. І цілий рік <laughs> владика: Галю, ну як там відео, як там відео? Ну і, звичайно, події, які відбуваються до сьогоднішнього дня в нашій країні, якось так, ну, не давали мислити творчо. Тобто не дуже хотілося співати, десь було думками не до того. І все-таки він наполягав на тому, буде відео, буде відео. І я вже весною наступного року кажу, буде відео. <laughs>
Галинко, давай повернемося, напевне, ще раніше, коли виникала сама пісня, як вона з'явилася. Я знаю, що це теж була ідея отця, так, і, і власне, текст на цю пісню він приніс тобі, так, він його подав.
Так. Він мені його дав, так. Власне, він займався прощою, першою прощою, яка відбувалася в Крилосі, тобто всі організаційні питання були тоді на ньому. І е, отець сказав мені, що є дуже гарні вірші про Крилос, про, про Богородицю. Чи може з цього ну, вийти пісня? Я кажу, ну, мабуть, треба показати композитору скоріше всього, тому що я ще поки не композитор, я не можу так чітко вияснити, чи текст є віршований, ну, тобто, чи це лише вірш, чи це може бути з цього вірша пісня. І якось так я вперше, я звернулася до першого, кого звернулася до Іри Батюк, кажу, Ірусь, ну подивись, як, як воно, чи буде з цього пісня, чи ні. І вона десь за днів два подзвонила, каже, ти знаєш, мелодія сама полилась. Навіть, каже, я навіть ну, нічого не особливих зусиль не прикладала. Ось. І так, власне, народився гімн Крилоській Богородиці. Відповідно, Роман Калина, він зразу написав аранжування, і вже за два тижні я виконувала її на першій патріаршій прощі в Крилосі три роки тому. Ось. І так от вона якось знайшла своє місце в цьому житті, в творчості і в моїй. І дуже часто її почали замовляти на радіо як привітальну пісню до дня народження. Мене навіть це дуже якось здивувало, бо кажуть, замовляють пісню про Крилоську Богородицю в вітання до дня народження. Я думаю, ну прекрасно, <laughs> якщо...
Ну, якщо людині бажають Божих благословень, то чому б не пісня «Гімн Крилоській Богородиці»?
Так. Я, чесно кажучи, та на той час я думала, що це буде твір для прощі суто. Ну і е, цього року, я вже, мабуть, це говорила і повторюся, що цього року, е, мабуть, у зв'язку з подіями, які відбуваються ще з осені, е, жоден мій виступ без цієї пісні не відбувається.
Кожен життєвий крок мусить супроводжуватися молитвою до Бога, напевне, так і пісня.
Напевно. Так як і мої перші такі творчі естрадні кроки починалися з пісні «Бог на світі один», ну так само і перший дебютний відеокліп, так склалися обставини, що е, почався саме з релігійної, з духовної тематики. І я дуже дякую е, місійно-євангелізаційному відділу Івано-Франківської архієпархії, які були, власне, жертводавцями для створення цього кліпу, і, зокрема, владиці Йосафату, отцю Ярославу, пароху Крилоському, які дуже сильно надихали і, власне, були жертводавцями для, для створення цього відео.
Те, що зробили ви е, з цією піснею, можна сказати, що пісня тепер вже стала частиною відео, тому що це, е, це швидше короткометражний фільм на сім хвилин, в якому є пісня гімн.
Так.
Ми обов'язково на завершення програми покажемо, чому на завершення, бо я б не хотіла розривати м, саме відео, я би не хотіла цю історію різати на кавалки. Е, Тому для того, аби люди побачили фрагменти, напевне, давай трошечки будемо розповідати про те, як відбувалися зйомки. Бо от пісня написана, пісня вже лунала. До Андрія Снімщикова ти принесла це, цей запис. І ну, я коли дивилась відео, знаючи, що Андрій сам виріс в Галичі, в мене перша думка така була, що там не обійшлось без якогось дитячого враження.
Я дізналась, до речі, це від тебе, Оксаночко, вже, що він сам з родом з Галича.
Без... Ну, а я от чомусь оце, оцю його ідею з екскурсією, е, скажу чому, бо ну, запросити якогось львівського чи київського режисера знімати це відео, е, та врешті навіть із франківських чимало хто, хто не був в музеї в Крилосі.
Мабуть, так.
А Андрій, скоріш за все, був обов'язково з Галича. І оця ідея, можливо, я помиляюсь, але таке було моє враження. І от е, якщо Іра сказала, що пісня буде, мелодія полилась, то що тобі сказав Андрій, коли ти принесла пісню?
Е, чесно кажучи, е, ну він взагалі такі, така людина стримана, він не є емоційний, тому мені по ньому важко оприділити, чи, чи йому взагалі сподобалась пісня. Але, е, можливо, пісня йому зразу і сподобалась, але е, я так зрозуміла, що йому тематика, е, тематика його злякала, тому що все-таки релігія, так, є канони, є багато моментів можна, не можна, є, ну, тобто політ фантазії тут, скажімо, ну, це, це, це не, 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 не той кліп і не та тематика, де дійсно можна фантазувати і знімати будь-що.
Дуже відповідально.
Ось, але якось так е, мені вдалося, мабуть, його переконати в тому плані, якщо щось не хочеш робити, все-таки це справа більш Божа, а не матеріальна, скажімо так. І я кажу Андрійку, якщо тобі вдасться це зробити, якщо ти будеш дійсно мислити в тих рамках, які, ну, які тобі дозволені, і якщо е, ти в цих рамках збудуєш щось хороше, створиш щось хороше, знімеш, то, мабуть, ну, мабуть, за це тебе і оцінять. І він, насправді, якось ми так спілкувалися, він каже, у мене таке враження, що я до цього кліпу більше відео не знімав. Ну, тобто, наскільки, каже, всі дзвонять, там, вітають. <laughs> Тобто, ну, мені теж приємно, що він результат його потішив і він не пошкодував, що він все-таки взявся за цю роботу. І коли він, він був автором і ідеї, і автором сценарію, звичайно, ми коригували, ми це все разом обдумували.
Чесно кажучи, початок з екскурсії мене якось навіть трошки так налякав, хоча Андрій мене переконав, що якраз це влучно, тому що тут ми покажемо головну ідею відео переосмислення, ну, тобто перебудова свідомості, те, що і зараз в людях відбувається. Завдяки, ну, я так кажу слово завдяки, не дай Бог ні, ні жодній країні цих подій, але все-таки через ці події молодь мислить по-іншому. І так само ми хотіли це показати у відео, що люди, звертаючись до Бога, думаючи про те, що не все в цьому світі залежить від них, від грошей, там ще від всяких різних компонентів, є якісь такі сили, які, від яких ми залежні. Також відбувається якесь переосмислення свідомості. Це, власне, головна ідея. Ну і плюс дієвість, тобто кожен крізь призму своєї професії, крізь призму своїх праць, своїх дій показує свою любов вчинками до Бога, і кожен взаємозалежний. Тобто це є, ну, це є як основна така ідея відео. Я абсолютно не, не хотіла там в, в, викликати в людей своїм відео якісь е, думки там про, про церкву, про, про якісь духовності, що треба молитися. Тобто треба, е, я хотіла викликати ті емоції, що треба діяти, треба е, працювати, треба е, величати е, людей, Бога вчинками. І ну, коли все-таки це добре, коли є якісь такі емоційні моменти, коли мурашки по тілу, <laughs> це добре. Але я дійсно хотіла, щоб люди задумались не про мою особисту духовність, там, що хтось дуже побожний, чи Андрій, чи, ну, чи будь-хто, хто знявся в цьому відео, щоб задумалися про дієвість більше.
Ну, взагалі, відео зрозуміло було відразу, що це в такому загальному контексті не формат, так? Починаючи з теми, і закін... тому ти не мала би боятися, там, скажімо, чи тривалості, чи того вступу, який нагадує більше фільм, аніж пісню.
Так, так.
Тому що, ну, це не те відео, яке можна крутити для, для розваги в заповненні ефіру. Тобто навіть якщо він заповнює ефір, то він заповнює між якимись такими значимими речами, як, от, наприклад, та ж Проща в Крилосі і її, її трансляція. Ну, я кажу про наш канал, в нас воно якось отак відбувається. І десь, десь в ті дні, коли воно дуже доречно. Як працювалося на знімальному майданчику людям, котрі далекі від зйомок? Ну, художник, коваль, врешті, який не є ковалем, але не є актором, і, та гончар.
Так, гончар.
Це були люди, які... Але врешті вони робили свою роботу, свою, свою професію в кадрі.
Так. Я дуже дякую всім, всім, хто погодився, хто послухав, хто не побоявся, врешті-решт, Взяти участь, тому що це все відбувалося якось в таких навіть екстремальних умовах, тому що Андрій, він мені сказав, що в нього всі професії, для всіх професій актори, ну, є, так.
Є.
І якось так в один момент я чую, Андрій телефонує мені, і я чую його такий голос сумний, коли його ідею якби, ну, розбивають. <laughs> Я кажу, а може ми обійдемося? Ні, тоді це не буде. Він каже, не буде, це тим, що, що воно, чим би воно мало бути. І я кажу, добре, я постараюся щось зробити. Буквально за годину е, я домовилася з нашим художником Володимиром Плазинським, який одразу погодився, Галя, нема проблем. Я кажу, треба грати самого себе, треба бути художником. Так само їмості пані Ганні Жолоб, яка є вчителем, яка є екскурсоводом в музеї історії Галича. Я кажу, вона каже, пані Галю, та дивіться, та я не актриса. Я кажу, мені треба, щоб ви були екскурсоводом. <laughs> Ось, так само і Ігор Млиниський, звукорежисер, він насправді звукорежисер, але ну, фактура нам його підійшла, тобто він займається в спортзалі, і коваль, власне, має бути такої статури, фактури, він такий має бути статичний, великий.
Тобто він підмінив коваля, який не зміг прийти на зйомки, так, Юр?
Так, і причому я його знаю дуже багато років, практично з дитинства, і я вперше побачила на знімальному майданчику, які в людини відкрилися акторські здібності. Він працював в запропонованих обставинах. Я в запропонованих обставинах. Ну, наскільки це є е, велика акторська школа, ми це вчилися в цьому цілий перший курс. <laughs> А тут людина за півдня е, дійсно показала свої здібності. Я йому дуже вдячна, тому що ми трохи так і сміялися на майданчику. Знаєте, нам незвично його було бачити в такій іпостасі. Ми його вдягнули в цей фартух для ковалів, дали йому ці кувалди, ці молотки. От, але насправді дуже відповідально людина поставилася до, до задачі. Так само е, Оксана Романюк, е, моя подруга, співачка, яка не питала, чи це епізод, чи це велика роль, яка одразу погодилася. Е, так само її донечка Христинка.
Ну, а донечка взагалі без акторської школи, слухайте, <laughs> в запропонованих.
Е, ну, я все-таки виправдовуюся тим, що вона дочка талановитих людей, її батьки музиканти і артисти, і так само вона моя похресниця. <laughs> Я дуже тішуся, що десь в нас немає спільних фото багато, ну, таких художніх красивих, але тепер у нас є спільне відео. Тому десь воно дочекалося свого часу. І я сподіваюся, що Христинка, як виросте, буде пишатися собою, і десь також це в її житті залишиться такою історією, першим, ну, першим досягненням, тому що, ну, відео досвіду у неї ще не було, і вона дуже чемно слухала режисера, чемно слухала мене, всіх, хто їй що говорив, вона все виконувала. Тобто, як справжня професійна актриса, людина з задатками, що тут скажеш.
Локації зйомок, ну, зрозуміло, це Крилоська гора, це храм. Бачили ми музей, і зйомка відбувалася в театрі, так?
В театрі саме моя зйомка, тобто я також, ми вирішили мене виправдовувати не просто як співачку, а також людина, яка працює, яка займається своєю справою.
яка співає. І м- мої зйомки відбувалися в основному це на сцені театру і також храм культури. <laughs>
Діти – це крилоські школярі, так, були на екскурсії, але один був не крилоський школяр, один був хлопчик, який навчається на акторському, наскільки я розумію.
Крилоські, так. Так, перший курс, завершив перший курс Микола Сливчук. Також він з захопленням працював, тому що для нього це теж перші такі відео досягнення. Він сам дуже гарно співає, але тут в нього така випала місія якраз символ переосмислення такої молоді, я б сказала, навіть не, люд... не загалом суспільства, а молоді. І е, я думаю, що він добре справився з заданою роллю, тому що в кадрі ми бачимо все-таки це переосмислення і що й відбувається зараз з нашими молодими людьми. Я ними просто захоплююсь і ще від, від осені, від їхньої стійкості, від їхнього, від їхньої безстрашності, врешті-решт. От, також знімався ще один студент першого курсу Андрій Батир, який був косарем. Слава Богу, що він вмів косити, тому що я також його запросила на зйомку буквально за день до зйомки. От, який також справився прекрасно. Я кажу: Андрійку, треба косити, я вмію. <laughs>
То гарно так.
Так мені попались всі ті люди, що все вміли робити.
Ну так мало бути, бо це, це відео мусило бути.
Напевно, я, я також відчуваю якісь такі
Галю, ти знаєш, ну, тематика твоєї роботи жодним чином не дозволить нікому зробити закид, що не час для музики чи не час для співу, але мені видається, що, що навіть не в тематиці справа. От ти з свого досвіду е, виступу перед військовими нашими, ми повернемося до теми сучасного світу і сучасної нашої ситуації. Що їм потрібно зараз від нас, від митців, від жінок, від митців?
від митців.
Що ми можемо для них зробити, окрім того, що десь, десь долучитись до якихось фондів, до якихось зборів коштів
Мабуть, найперше це головне не плакати і не, не страждати, ну, принаймні в їхній присутності.
і не панікувати?
Так, вони повинні все-таки, ми є тил для чоловіків, загалом, особливо для тих, які йдуть і не знають, з чим будуть повертатися. Їм треба вселяти віру в те, що вони повернуться живі, здорові, що ми їх чекаємо, що вони потрібні не, не лише нам, всьому світові, Україні зокрема. Від митців я,
Ну от виступ твій перед військовими, які в тебе залишив емоції, які...
чесно, я скажу, що за, вже з дитинства я на сцені, мабуть, такого вдячного глядача і слухача я не мала ще ніколи. Ні будучи актрисою на сцені театру, ні співачкою. Тобто я коли для них співала, Я відчувала такий приплив позитиву у свою сторону. Я намагалася їм якось підняти настрій, якось сказати добре, добре слово, помолитись за них, сказати, що ми їх тут чекаємо. Але те, що я отримала від них взамін, ті посмішки, ті аплодисменти, ті вдячні очі, ну, я такого, такого заряду енергії я не отримувала ще, мабуть, ніколи. І я розумію, що їм потрібна, їм потрібна пісня. І, чесно кажучи, дуже боляче слухати від людей, які кажуть, як тепер можна співати, як тепер можна взагалі організовувати якісь концерти, їх потрібно організовувати. І це я, кладучи руку на серце, можу сказати, що їм це неабияк потрібно, неабияк. І не дарма кажуть, що, ну, я не знаю, чи це стосується лише нашої країни, але загалом пісня – це дійсно є бойовий дух, як то кажуть. Є зброя, є якісь матеріальні речі, які там їх захищають, з якими вони воюють, але з піснею вперед і, ну, ніщо не є таким сильним, як пісня. Чи вона з аранжуванням, чи вона чиста, чи фальшива, мається на увазі в, в тоні звучання, але яка б вона не була. Але все-таки головне щира.
Щира, в першу чергу, щира.
Так, мабуть, це найкраще слово.
Галю, знаєш, чого я хочу побажати тобі на завершення програми? Я хочу тобі побажати якнайшвидше співати на концерті з нагоди миру.
Ой, з задоволенням. Хоч цілий день. <laughs>
І всім нам якнайшвидше такого, такої причини тішитися миру і співати, дарувати, дарувати свої пісні в мирній країні, дарувати її переможцям, дарувати її знов нашим чоловікам на нашій землі. І до нових зустрічей в якихось таких нових творчих задумах. Хай в душі нашій все-таки залишається оте бажання творити і не опускати рук.
Дякую, Оксаночко. Я і, і тобі цього бажаю навзаєм, і загалом всім, всім жителям країни нашої. Хай люди живуть в мирі і не тільки в зовнішньому світі, а й в душі.
Це була програма «Поговоримо про музику». Ми обіцяли, що відео на пісню «Гімн Крилоській Богородиці» ми подивимось на її завершення. Свою обіцянку я виконую, а всім нам бажаю Божого благословення, світла в душі, нехай переможе добро. На все добре.
В експозиції музею представлена історико-культурна спадщина давнього міста. Археологічні та архітектурні знахідки минулого засвідчують, що Галич свого часу був могутнім державним та релігійним центром.
Ідея його створення належить докторові археології Ярославу Пастернаку та митрополитові Андреєві Шептицькому. Галицький князь Ярослав Осьмомисл, побудувавши величавий храм Успіння Пресвятої Богородиці в тисяча сто п'ятдесят сьомому році, подбав про чудотворну ікону, яку привіз із Константинополя і подарував храму. З того часу вона стає покровителькою галицького люду. Тут, на цій чудовій, Богом створеній Крилоській горі, гомонить Божа слава і сяє щедра Божа ласка. Історія Богородиці з княжого Галича, що носить тепер назву Крилос, сповнена таємниць, багато з яких дотепер ще не розгадані. Ікона Богородиці час від часу покидала осідок на Крилоській горі. Горіли церковні кам'яні мури, зводилися нові святині, приходили нові покоління, але чудотворний образ Божої Матері завжди повертався на своє святе місце. Галицька Богородиця в давньому Галичі чекає на своїх улюблених дітей. Тому спішімо до неї, несім свої смутки, жалі, тривоги, проблеми. Вона їх з радістю прийме, представить своєму синові всемогутньому Богу. І будьмо певні, що Христос їй не відмовить, а зішле великі ласки для тих, хто з вірою просить.
До тебе йдем у Галицькі краї, тут храм святий на Крилоській горі, ікона чудотворна в храмі Божім, у княжий град до себе всіх нас просить. О, Мати Божа Галицька Маріє, до тебе йдем, у серці є надія, ти нам в біді і горі допомога, чудами славиться твоя ікона. О, діво чиста, діво благодатна, послухай ти молитву цю мою, дарами щедра, ласками багата, перед тобою Колінах я стою, о, зоре ясна, зоре найясніша, молюся я до тебе знов і знов. Твоя молитва завжди найсильніша і найсвятіша є твоя любов. О, Мати Божа Галицька Маріє, ти подаєш надію в безнадії. До тебе йде народ, мольби заносить, ти сльози витираєш тим, що просять. Ти заступись за нас у свого сина, за Україну попроси, вона єдина, єдина неповторна серцю мила. Вкраїна наша рідна, батьківщина, о, діво чиста, діво благодатна, послухай ти молитву цю мою, дарами щедра, ласками багата, перед тобою на колінах я стою, о, зоре ясна, зоре найясніша, молюся я до тебе знов і знов. Твоя молитва завжди найсильніша і найсвятіша є. Твоя любов.
І найсвятіша є твоя любов.